Вітаю, друзі! Пропоную пограти в гру «Добре чи погано». Добрі вчинки – це так просто, діти. Їх робити кожен може з вас. І від цього будуть всі радіти. Тож пора їх здійснювати. Час. Отже, правила гри. На екрані будуть з'являтися картинки, де зображені діти. Ваше завдання – розглянути їх та визначити, добре вчинили діти чи погано. Отже, увага на екран. Розпочинаємо.
Доглядати за квітами – це погано чи добре? Так, це добре. Не вміти ділитись іграшкою – це добре чи погано? Так, це погано. Годувати тварин – це погано чи добре? Так, це добре. Кусати інших – це добре чи погано? Так, діти, це погано. Ділитися їжею – це погано чи добре? Так, це звичайно добре. Ображати тварин – це добре чи погано? Так, це погано. Годувати пташок – це погано чи добре? Так, це добре. Гратись ліками – це добре чи погано? Так, діти, це погано. Гратися із сірниками – це добре чи погано? Так, це дуже погано. Чистити зуби – це погано чи добре? Так, діти, це добре. Торкатися розеток – це добре чи погано? Звичайно, це погано. Дружньо гратись – це погано чи добре? Це добре. Молодці, малята!
Розумашки, ви гарно визначили, що таке добре, а що таке погано. Гарна поведінка приносить радість, здоров'я як вам, так і оточуючим вас людям. І навпаки, погана поведінка може призвести до нещастя та хвороб. Бувайте, друзі! До нових зустрічей! І пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.